У нас <laughs> у нас виключалось світло. Я так щось заговорила на державній мові. Так, минуточку. У нас виключали світло, але ми, але ми в цей час уїхали з мамою м, по справам. Я зараз уже вдома. І е, мені треба дуже багато що робити. Мені треба зробити все Д З. Мені треба помити голову, тому що, ну, вона така вже, типу, не свіжа, але я краще зараз помию, щоб, е, считай, тиждень ходити з чистою головою. Хоча вона все рівно в четвер запачкається. <laughs> У мене вже повністю змився кератин. Ну, я не сильно розстраюсь, тому що в мене зараз нема вайбу ходити з рівними волосами. Як там ем, зимою моду не вибирають, чи як там Даша каже. Цитати Дар'ї Сергіївни. Е, ну і все. Все, що в мене нового, це нічого нема. Що з'їла три Ні, про що я розказувала? М, про кудряшечки, про волосики. Я думаю, що я зроблю його повторний, але. Але, коротше, не щас. Поки в мене вайб такої от ем, messy girl, і це вообще це просто косички розплетені. Ну, у мене не так, звісно, вайбово, як у дівчаток, але все рівно. Що я ще хотіла сказати? Ще скоро буде дуже багато цікавих відео, тому що починається а, Christmas. Ой, який Christmas? Ну, коротше, New Year. Уже завтра перше число. І буде дуже багато крутих відео е, з грудня, я думаю, цікавих достатньо, тож там розпаковочки, всякі там подарочки, ГРВМшечки, е, там збори куда-то на праздники, кудись поездочки, возможно, не факт. Ну так що да, чекайте, і я вас люблю. А я погнала делать уроки. Пока що така на позитивчике, побачимо, яка я буду. Да, в мене вже глаз починає світити. Зробила от англійську. Дві теми написала і буду їх вчити. І зробила ще українську мову, да. Отак. На десерт у мене хурма і мандаринки. Я не знаю, хто не понімає, хто не любить хурму. Я її обожаю. А ще коли вона солодка і не терпка, це вообще вау. Ну, але я коли була менша, я така, типа, що я там? Мгм. Мене не видно. Я, коротше, помила свої прекрасніші волосики і лягаю спать. Всім пока-пока.